Ми любимо Міністерство освіти! Ми любимо Міністерство освіти! Кульки догори, будь ласка! Ми любимо Міністерство освіти! Ми любимо Міністерство освіти! Отже, у нас з'явився новий гімн. І я його зараз зачитаю посланням прямо з Міністерства освіти України.
Ура!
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 Ви, мабуть, знаєте усі, що від сьогодні наші університети будуть перетворюватись в навчальні заклади казарменного типу для того, щоб нарешті покращення прийшло і в українську вищу освіту. Ви радієте цьому?
Так!
Отже, зараз ми будемо співати наш новий гімн. Я співаю один раз, ви співаєте разом другий раз під барабанні удари. Викладач знай своє місце!
Викладач знай своє місце!
І студент знай своє місце!
І студент знай своє місце!
Дайте нам уже диплом!
Дайте нам уже диплом!
Бо вже вчитись дуже влом!
Бо вже вчитись дуже влом!
Викладач знай своє місце!
Викладач знай своє місце!
І студент знай своє місце!
І студент знай своє місце!
Дайте нам уже диплом!
Дайте нам уже диплом!
Бо учитись дуже влом!
Бо учитись дуже влом!
Міністр Табачник нас поведе і до отупіння всіх нас приведе. Заплатив!
Поступив!
Заплатив!
Поступив!
Міністр Табачник
нас поведе
і до отупіння всіх нас приведе. Заплатив!